Усім привіт! Ви на каналі Wikinews, і сьогодні ми будемо тестувати ось таку шампуньку від Aesthetic Home. Вона вже майже стала трендом в косметиці. Її я замовила в інстаграм-магазині Cosmetic Corner of Paris. Це шампунька корейського виробництва. І за сто мілілітрів я віддала сто вісімдесят гривень, тому подивимось на результат, який буде. Сьогодні відео у нас було коротким, але, сподіваюся, цікавим для вас. А я нагадаю, що у нас триває конкурс, і за подіями конкурсу ви можете спостерігати у нашому інстаграмі vika wikinews. Посилання я залишу в описі цього відео. Дякую усім за перегляд, ставте вподобання і залишайтеся з Wikinews.